Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вирівняти стіни своїми руками. Ця процедура здається складною, але за нашою покроковою інструкцією ви впораєтесь легко. Перший крок – підготовка стін. Спочатку очистіть поверхню від старих шарів фарби, шпалер чи штукатурки. Потім промийте стіни, щоб видалити пил і бруд. І не забудьте про ґрунтовку, вона допоможе майбутнім шарам краще триматися. Другий крок – вибір методу. Якщо стіни дуже нерівні, використовуйте гіпсокартон. Для середніх нерівностей підійде мокра штукатурка, а для дрібних дефектів – шпаклівка. Розглянемо вирівнювання гіпсокартоном. Спочатку потрібно встановити каркас із металевих профілів або дерев'яних рейок. Відстань між ними сорок-шістдесят сантиметрів. Потім закріпіть листи гіпсокартону саморізами. Шви між листами заклейте армуючою стрічкою і замажте шпаклівкою. Після цього вирівняйте поверхню фінішною шпаклівкою. А тепер про мокру штукатурку. Спочатку встановіть маяки на стіну. Це такі напрямні, які допоможуть зробити поверхню рівною. Наносьте розчин між маяками, а потім вирівнюйте його за допомогою правила. Дайте штукатурці висохнути, перш ніж переходити до наступного етапу. І наостанок шпаклівка. Перший шар шпаклівки вирівнює основні дефекти. Дайте йому висохнути і відшліфуйте наждачним папером. Потім нанесіть фінішну шпаклівку для ідеально гладкої поверхні і знову відшліфуйте. І ось фінал. Нанесіть фінішну ґрунтовку перед фарбуванням або наклеюванням шпалер. Тепер ваші стіни готові до будь-якого оздоблення. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал і залишайте запитання в коментарях.